Посилити економічну та політичну взаємодію з Тайванем на тлі зростання загроз із боку К Н Р. До цього закликала делегація з європейських парламентарів, котрі є учасниками Міжпарламентського альянсу з питань Китаю. Делегація із депутатів із восьми країн відвідують острів. Серед них і представник України, співголова альянсу, міжнародний депутат Микола Княжицький. Парламентарі зустрілися із президенткою, міністром закордонних справ та міністром цифрової цифровізації Тайваню. Своїм візитом вони ще раз підкреслили важливість збереження місця Тайваню на міжнародній арені та уникнення конфлікту між Тайбеєм і Пекіном. У відповідь тайванці вчергове висловили підтримку нашій державі.
Тут будинки розмальовані у кольори України. Міністри носять синьо-жовті маски і синьо-жовті стрічки. Ніде так не люблять Україну, як тут. Напад на Україну для тайванців – напад авторитаризму на демократію. Для них демократія – одна з найбільших цінностей. Нам є багато чому вчитися у цієї закоханої у нас східної демократії, попри те, що ми так мало одні про одних знаємо. Микола Княжицький, народний депутат України.